За майже століття існування Оскар обріс безліччю цікавих фактів. Волт Дісней отримає абсолютний рекорд – двадцять два Оскари за свою кар'єру. Кетрін Хепберн – єдина акторка з чотирма Оскарами за найкращу жіночу роль. До речі, вона ніколи не приходила на церемонію, щоб отримати свої нагороди. Що стосується мене, то премії – це ніщо, казала вона колись. Моя нагорода – це моя робота. Найдовша промова в історії належить Гріір Гарсон. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вона говорила п'ять хвилин і тридцять секунд, після чого запровадили правило про обмеження часу. Наймолодший переможець в історії – режисер Деміен Шазелл, який отримав Оскара за «Ла-Ла Ленд» у тридцять два роки. А найстарший – сценарист Джеймс Айворі, який переміг у вісімдесят дев'ять років.